Підкріплення на передову у селищі Кримське на Луганщині тепер стоїть ще й батальйон «Київ-2». Одна з найскладніших позицій Луганщини наразі без підтримки важкої артилерії. Про позиції, на яких воювали ще за часів Другої світової. Наталя Нагорна.
Цей шлях лежить повз будинки з вибитими шибками, по дорозі, яка не знала асфальту. Тут вирви від природи, наче від великокаліберної артилерії. Боєць Артем сам з Донеччини, але їде, аби захищати Луганщину.
И местное население, которое осталось, благодаря военным здесь и выживает.
Ця колона рухається в Кримське. Це невелике селище Луганщини стало одним з найбільш обстрілюваних за час кількох останніх перемирій. Ці залишки старої хати колись були штабом.
Ну, честно, не могу понять, из чего, потому что вот, говорят ребята, 3 контуженных было.
На передових позиціях Кримського окопи ще часів Другої світової.
Туда ключевые точки, за них дрались и сейчас за них дерутся.
Батальйон «Київ-2» пост приймає від батальйону «Кременчуг».
Стреляют, конечно, стреляют. Тяжелые пулеметы, РПГ и обыкновенное оружие.
Місцеві намагаються знайти вибухам мирні пояснення.
Кажуть, розмінірують, може, де на бугру там чи в полях.
У цього чоловіка днями сталося нещастя. Військовий бензовозом збив його дружину. На винуватця завели справу. У жінки пошкоджена рука та нирка. Але Валерій сподівається, з часом знову з дружиною зможуть жити спокійно.
Все те, кто уезжал, почти все вернулись. Только лишь из-за того, что тихо стало. Не бомбят, не стреляют.
Хлопці з «Київ-2» переконані, з місцевими подружаться. Тим більше, що тут планують залишатися довго.
Мы заходим не на пустое место. Батальон, который здесь стоял, оставляет нам кучу продуктов. Так что держаться будем. Вон еще сало. В общем, минимум полгода мы здесь продержимся на этом сале.
Найперше, що роблять, вішають на нову оселю український прапор.
Теперь у нас тут дом. С новосельем. <laughs> Спасибо.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, ТСН 1+1.